Мене довго кликати в Опішню не треба, тому що це одне з місць сили, одне з найкращих взагалі селищ в Україні, а може й в світі. І нещодавно я був у Полтаві, будуть ліквідовані кілька мафів, і на їхнє місце поставлять три лембики. Я зацікавився, тому що я не знав цього слова раніше. Виявляється, що це зооморфні такі скульптури керамічні. І думав, що в Опішному тут всі знають, що це таке. А виявляється, що слово не місцеве. Тут кажуть барани, козли, там леви, левенятка, як завгодно. Омеляненко робив, і Селюченко, мабуть, робили, і Пошивайли, мабуть, теж цим коли-неколи бавилися. І сучасні майстри це виготовляють. Це слово взагалі не місцеве. Ним послуговувалися в Західній Україні, а тепер воно перейшло і в центр, і мистецтвознавці ним користуються. І от директор заповідника пан Пошивайло сказав, що це взагалі від поляків пішло. Ну, словом, я поки що розбираюся з етимологією, з коріннями слів і так далі. Але як би воно не називалося, зооморфні скульптури були, є і будуть. І це дуже симпатично, класно. І ось пані Ніна Гончарка зараз нам покаже, як робити, ну хай не лембиків, а якусь таку тваринку з глини опішнянського розливу, виліплення точніше. І ми це все зафіксуємо, покажемо, і я думаю, наші глядачі лише потішаться з цього факту. Ви знаєте, сьогодні четвер, начебто будній день, а тут люди. Різні люди приїжджають і екскурсії проводять в такому українському строї, така красива дівчина. От, стільки у вас тут всього назбирано. По-моєму, я тут був кілька років тому, тут ще більше стало скульптур. Тут у вас порядок, тут у вас відпочинок душі. То хто не був ще в цьому музеї, в цьому навіть заповіднику, взагалі в Опішні, приїжджайте сюди, вас тут нагодують, звеселять, покажуть купу цікавих справ, страв і виробів, і сумно не буде. Ну, як мінімум день, два, три ви відволічетеся від всіляких проблем. Тому що сама глина, сама кераміка – це вже магія. А коли це помножено на талант і на таке, що можна в глибини попередників, там, як колись майстри робили і як сьогодні роблять, тут і майстерні є, і все це можна воочію побачити наживо, то ну, це дуже круто. Так що приїжджайте, не лінуйтеся.